Що є вкрай антисанітарним, але всі все одно це роблять. Люди готують вам обід у рукавичках, щоб не було мікробів на їжі, а потім беруть ваші брудні гроші тими ж чистими рукавичками. Я працював на кухнях і клянусь, люди взагалі не розуміють, як працюють рукавички. Я бачив, як вони ріжуть курку в рукавичках, а потім тими ж самими беруться за овочі. Коли я вказав на перехресне забруднення, вони сказали, що все гаразд, бо ж у рукавичках. Все, що потрібно було зробити, це подивитися на людей під час ковід. Вони використовували рукавички в магазині, щоб брати продукти, а потім чухали обличчя, піднімали окуляри, поправляли маску. Потім йшли до каси, розраховувались, виходили, іноді знімали маску вже в машині, але в рукавичках. Вели авто в рукавичках, іноді ще й у масці. Цікаво, що відбувалося, коли вони поверталися додому. Терпіти не можу торкатися липких пляшок із соусами на столі в ресторані, наприклад, кетчупу, коли їм щось руками, як от картоплю фрі чи бургер. Згоден, у ресторані, де я працюю, під час денної зміни та перед закриттям у нас є завдання продезінфікувати кришки та боки пляшок із соусами перед тим, як піти, і менеджер це перевіряє. Не розумію, чому так не роблять у всіх ресторанах. Або їсти їжу, потім сунути руку в кулю для боулінгу і потім знову їсти. Постійно бачу, як люди виходять із туалету, не помивши руки. Вчора бачив це в Таргет. Чувак виходить із кабінки, проходить прямо за мною. Я стояв біля раковини і йде до дверей. Я вийшов трохи пізніше. Ми обидва прямуємо до виходу і бачу, як він попереду натрапляє на знайомого. Вітається з ним через рукостискання, бро-обійми. Я бачив ще гірше. Чоловік зробив те саме, а потім я бачив його у відділі овочів і фруктів, де він все чіпав. Люди мають стояти на цьому до кінця. Просто мити, чорт забирай, руки. Мийте їх завжди. Хочете мити навіть до того, але після обов'язково. Мийте, це ж не так складно. Вам потрібно, щоб вони були вкриті гноєм, аби ви нарешті їх помили. Просто мийте, чорт забирай, руки. Привіт, мої хороші! Давно не було нових відосиків, бо я захворів, тому ось вирішив повернутися саме з такою темою, нагадати вам, що треба мити руки. Прошу підтримати відео лайком, коментарем, слідкуйте за каналом, буду зараз наздоганяти, робити більше нових відосиків, всіх обійняв, дивимось далі. Лизати пальці, коли рахуєш гроші або гортаєш сторінки. Я ніколи не забуду касирку, яка під час піку ковіду залізла під маску, щоб облизати пальці і відкрити пакети для продуктів. У тому ж дусі лизати пальці в продуктовому, щоб відкрити пластиковий пакет для овочів і фруктів. Порада: завжди є залишки води вздовж краю від оприскування овочів. Доторкніться пальцем і вуаля, пакет легко відкривається. Але й те оприскування теж огидне, тому не торкайтеся обличчя, рота чи чогось іншого, поки не помиєте руки й овочі. Система охолодження миється максимум раз на тиждень, і я ніколи не бачив, щоб хтось чистив розпилювачі чи труби, хіба що коли вони ламались і їх замінювали. Знизу, де вентилятори і інше, по суті металевий жолоб, наповнений водою, льодом, шматочками їжі та зливом. Там постійно з'являється слиз і пліснява, і навіть коли це все відчищають сильними хімікатами. Так, стіни з вологою у відділі овочів і фруктів – це гидота. Я після п'яти років роботи в продуктовому тримаюся від них якнайдалі.
Сидіти в телефоні, коли сереш. Я зараз серу і сиджу в телефоні. Більшість людей сере, сидячи на унітазі. Проблема не в тому, щоб торкатися телефону, коли сидиш, а в тому, що ти знову береш його в руки після того, як підтерся, але до того, як помив руки. Я завжди мию руки перед тим, як розвантажувати посудомийну машину і складати чистий посуд. І судячи з попереднього поста на Reddit, це виявляється дуже дивно. Але якщо я потім їстиму з цього посуду, то хочу переконатися, що мої руки чисті перед тим, як його скласти. Я також мию руки перед їжею. Купіть пачку тортильї в продуктовому магазині. Принесіть тортилью додому і відкрийте упаковку. Вийміть одну тортилью і тимчасово покладіть її зверху на пачку, думаючи, що ви тримаєте її подалі від кухонної стільниці. Ви могли б з таким же успіхом покласти свою тортилью прямо на полицю в магазині, перш ніж нести її додому. Зовнішня частина упаковки з магазину не є чистою, люди. Моя мама вивернула пакет з-під хліба і поклала хліб назад, перш ніж я їй на це вказав. Я забув її початкову причину, але вона в неї була. Також не мити верхню частину бляшанок з напоями. Ви ж не знаєте, де вони були. Грязні вантажівки, склади, холодильники, а потім ви будете прикладати до цього губи? Смивати воду, коли кришка унітазу піднята. Я ненавиджу, що в громадських туалетах немає кришок. Зневажаю це, це так огидно. Це дещо специфічне, але коли я працював у Макдональдсі, я деякий час був менеджером. Одного разу під час тренінгу було відео про процедури безпечного поводження з йогуртами у Happy Meal. Я був здивований, бо просто кладеш тюбік у коробку і все. Але ні, ти маєш одягати рукавички. На мить це спантеличило мене, перш ніж очевидне вдарило в обличчя. Звісно, бо діти прикладають до нього рот. Я пішов до всіх працівників із цим відкриттям, і вони відреагували так само. Купа здивування і це дурня, а потім: о чорт, нам потрібні рукавички прямо зараз. Братан, навіть дорослі відкривають пакети з кетчупом ротом. Деякі з них ще й падали на підлогу під час розкладання, і їх просто кидають назад на полицю з рештою. А хто, чорт забирай, взагалі подумав, що сенсорні екрани для замовлення їжі в Макдональдсі – це гарна ідея, особливо для замовлення їжі, яку їси руками. Один Бог знає, хто торкався тих екранів і що вони робили своїми руками до того. Продукція з магазину, яку не миють. Джерело: я працюю в продуктовому магазині. Овочі та фрукти брудні, руки працівників брудні, полиці брудні. І подумайте про все, до чого вони торкаються, перш ніж потрапити до магазину. Я не знаю, яке рішення, але я мию всі свої продукти в гарячій воді з оцтом. Це викликає огиду. Буквально бачив, як у чоловіка з носа капали соплі на броколі. Гидота. О, гадаю, гаряча вода не обов'язкова, так? Я погоджуюся з хорошим співвідношенням один до чотирьох оцту води плюс очищення, якщо потрібно, але гаряча вода – це вже занадто для мене. Класти брудну валізу на ліжко. Я не розумію, чому всі це роблять. Те саме і з розкладанням взуття на ліжку під час пакування. Божевілля. Задувати свічки на іменинному торті. Ей, якщо ти хочеш безкоштовний торт на честь чужого дня народження, це той ризик, на який ти йдеш. Поїдання картоплі фрі в боулінгу, облизування пальців, а потім засовування їх у кулю для боулінгу, що робили інші до цього.
Льодогенератори. Я не можу говорити за всі лікарні, але в одній я працював, і ми чистили льодогенератори кожні три місяці або частіше, якщо було потрібно, і вони завжди були в хорошому стані. А ось у ресторанах їх чистять лише тоді, коли виникають проблеми, і вони огидні. Я все одно беру напої з льодом, хоча чудово знаю, наскільки пліснявими вони стають. Краще просто про це не думати. Недостатньо часто прати постільну білизну. Я теж це розумію, але бач, я дуже лінивий і втомлений. Торкатися телефону, а потім торкатися їжі. Я не можу повірити, що люди не миють свої телефони регулярно. Отож, я ставлю свою посудомийну машину щонайменше двічі на тиждень. Фуршети. Не всі миють руки, перш ніж брати щипці для їжі. Носіння взуття в будинку, сама думка про це огидна. Або взуття на дивані чи на ліжку, це так огидно. Люди лижуть дупи. Користуватися телефоном у туалеті та під час їжі, не чистячи його регулярно. Багато людей не миють руки після користування громадським транспортом. Якщо я був не вдома, я мию руки, щойно повертаюся, неважливо, де я був. Я працював в їдальні університету. Ми вивозили чисті тарілки до обідньої зали, щойно вони були оброблені в окропі. Дуже-дуже багато відвідувачів казали: фу, чому моя тарілка мокра, перед тим як витерти воду руками, рукавом сорочки або об штани, які щойно їхали в громадському транспорті. Люди тупі і огидні. Я живу в Нью-Йорку і завжди прошу друзів мити руки, якщо вони заходять до мене в квартиру після поїздки в метро. Спочатку почувався незручно через це, але я досі вважаю, що так правильно. Тварини в продуктових магазинах і ресторанах. Просто перестаньте, це ж не тварини-поводирі. Мене нудить від дотиків до громадських дверних ручок, адже я знаю, скільки людей не миють руки. Цілувати собак в рот. Гадаю, багато людей не миють ноги в душі, бо думають, що достатньо того, що по них стікає вода, але цього недостатньо. Шокуюча кількість людей також не миє між сідниць. Лягати в ліжко після того, як ти провів весь день на вулиці, у тому ж одязі, в якому був у громадських місцях. Це включає відвідування громадських туалетів та перебування на вулиці, а також взуття на ліжко. Категорично ні, просто огидно. Майже дев'яносто відсотків речей, які ми робимо щодня. Так, і реальність така, що здебільшого все насправді нормально. Так, це огидно, якщо про це думати, але наша імунна система досить добре справляється зі своєю роботою, і ти, по суті, ризикуєш захворіти сильніше, якщо намагаєшся жити в абсолютно стерильному середовищі. Звісно, ти маєш мити руки після туалету і не допускати перехресного забруднення сирого м'яса та овочів, але ти не помреш, якщо не будеш стерилізувати свій телефон щодня або якщо в тебе вистачить нахабності торкнутися меню в ресторані. Сувати доларові купюри собі в ніс, щоб вживати наркотики. Я гадаю, що наркотики можуть бути більш шкідливими, ніж доларові купюри. Рукостискання. Особливо ненавиджу, коли люди вирішують молитися за вечерею, тримаючись за руки. Будь ласка, я свої руки вже помив, але я знаю, що ви гладили свого домашнього улюбленця, перш ніж сісти за стіл, а інші не миють руки як слід після туалету. Жахливо огидно. Дайте мені помолитися, склавши власні руки.
Якби на вашу руку потрапили фекалії, ви просто витерли їх папером чи захотіли б використати мило і воду? Чому анус має бути винятком? Ну, якщо ти в громадському туалеті, це трохи незручно ставати сідницями на край раковини і мити дупу з милом, поки люди заходять чи виходять. Просто кажу. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в інстаграм. Пишіть у коментарях, що є вкрай антисанітарним, але всі все одно це роблять. І не забудьте відправити це відео друзям. До зустрічі!